Семеро військовослужбовців отримають службове житло. Сім одно-, дво- і трикімнатних квартир рішенням виконкому зараховано до списку службових житлових приміщень. За яким принципом відбувся розподіл, про це запитали у міського голови Сергія Орлюка.
Цей виконком знаковий, що ми дали квартири для військових в кількості сім штук. Про склад кількісний, хто буде получати, це ми не вибирали людей. Ці списки подавали військові згідно тої черги, яка в них є, і бажаючи, хто готов заходити. Тому що у нас ми дали те, що ми могли дати. Хтось хотів однокомнатну, хтось хотів двокомнатну, і люди, людям, у кого, допустим, двохкомнатну квартиру він треба, йому зараз, і він не знає, коли він її получить. Ну зараз у нього можливість по черзі взяти однокомнатну, він бере її. Це так, як мені об'ясняли військові. Вони вже самі домовлялися, хто там має по черзі братися. Ми в процес не влазили взагалі. Е, в нас були дискусії про те, як про те, як розподілити квартири іменно серед частин, які знаходяться в нашій громаді. В нашій громаді. Ну, я скажу так, великих дискусій не було. Всі зауваження, які вони просили, і ми всі задовольнили в рамках тої кількості квартир, яка в нас є. Ми віддали з міста всі квартири. Всі, да. Всі квартири, які ми за, скажімо так, за період війни е, позбирали, хтось мер, що, ну, відсудили все через суди. Через суди. Тому що зараз нового жилья, на жаль, не, не будується. Це результат роботи от нашого юридичного відділу, і я їм дуже дякую. Це величезна робота, тому що відсудити одну квартиру – це не менше вісьми місяців, а то й півтора року. Є такі, що ми, на жаль, не змогли відсудити. Ну, власники з'явилися в якійсь, на якомусь етапі. Робота буде надалі продовжуватись, тому що дуже багато людей уїхало, дуже багато померло, і, ну, на жаль, є, скажімо так, розглядається час квартир тих людей, які уїхали в Росію, являються гражданами Росії. Ми теж це розглядаємо, щоб перевести в нашу власність. Як можемо, так ми працюємо на цьому фронті, щоб дати можливість. Це було головне і знакове питання. Хотілося зробити подарунок для військових на Різдво. Ми його зробили. Те, що нас боронять, хай береже так само Бог. Це від нас подарок.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.